Китай зараз не просто допомагає Росії отримувати критичні західні технології, він ще й допомагає їй модернізувати цю зброю, масштабувати виробництво. І це все дуже потрібно висвітлювати, тому що це насправді показує, що виглядає так, що Росія і Китай, вони по суті мають спільні цілі в масштабуванні своєї воєнної машини і спроможності до агресивних дій у майбутньому. Тому ну, мені здається, що тут можна багато працювати і показувати ці речі публічно. Зокрема, ну, наприклад, яким чином, наприклад, Росія взяла іранські безпілотники, почала їх виробляти у себе на своїй території, цю технологію вже отримавши в своє розпорядження, але як у це був задіяний навіть Китай для того, щоб допомогти масштабувати виробництво тих самих шахедів.